Чи можна заразитись венеричними захворюваннями без статевого акту? Всім вітання! Венеричні захворювання – це особлива група інфекційних захворювань, які передаються статевим шляхом через різні біологічні рідини – сперму, виділення з піхви, слину та кров. Але деякі венеричні захворювання можуть передаватися і без статевого акту, і до основних способів зараження відносяться через кров при використанні спільних голок, інструментів для татуажу, пірсингу або при переливанні зараженої крові гепатитом або ВІЛ-інфекцією. Через побутові предмети рідкісний, але можливий шлях для деяких інфекцій, якщо вони потрапляють на пошкоджену шкіру або слизові, наприклад, трихомоніаз, короста або лобкові воші. Через поцілунки мало ймовірно, але можливо при наявності пошкоджень слизової оболонки, наприклад, герпес, сифіліс на стадії виразок. Від матері до дитини внутрішньоутробно під час пологів або при грудному вигодовуванні може передаватися ВІЛ-інфекція, сифіліс, гонорея та хламідіоз. Через контакт із зараженою слизом або виділеннями, наприклад, під час орального чи анального контакту без проникнення. А взагалі статевий шлях залишається основним. Але якщо є сумніви або ризик зараження, краще звернутися до лікаря та пройти обстеження. А тепер розглянемо часті питання та побоювання, які виникають у людей, чи передаються венеричні захворювання при переливанні крові. Так можуть передаватися під час переливання крові при використанні неперевіреної крові донора або застосуванні шприців повторно. Заразитися через кров можна ВІЛ-інфекцією, гепатитами та сифілісом. Чи можна захворіти на венеричні захворювання після відвідування сауни та басейну? Заразитися при відвідуванні басейнів та сауни за умови відсутності статевого акту у зазначених місцях практично неможливо. Патогенні мікроорганізми, що викликають венеричні захворювання у великій концентрації, містяться в біологічних рідинах людини. При попаданні у воду або на поверхні ванни та лави практично відразу гинуть. Також у басейнах використовується хлор для знезараження води, а у саунах засоби дезінфекції, що зменшує ризик інфікування до мінімуму. Чи можна інфікуватися інфекціями, що передаються статевим шляхом через туалетне сидіння? Дослідження показують, що заразитися венеричними захворюваннями через випадковий контакт із побутовими предметами, туалетним сидінням, дверними ручками, столовими приладами неможливо. Відсутність ризику інфікування пов'язана з нездатністю бактерій і вірусів виживати поза організмом людини. Чи можна інфікуватись венеричними захворюваннями у косметологічних та манікюрних кабінетах і тату-салонах? Ймовірність інфікування під час косметологічних процедур манікюру та нанесення татуювань мінімальна. При правильній обробці інструментів за допомогою засобів дезінфікування передача вірусу або бактерій практично неможливо.